Доброго дня, шановні! Маємо таку гарну курку велику і хочу її начинити гречкою. Ну, раніше ми робили таке, але сюди яйця вбивала сирі, перемішувала цибулька і тоді в гречку. Ну, зараз я собі вирішила зробити, щоб було трошечки смачніше, акуратніше. Зварила яйця, підсмажила цибульки. Ці яйця сюди положила варені. От пройдуть парком і запахом цибульки. Потім гречку туди добавлю і начиню курочку. Але перш, поки ще ця заправочка жариться, я її візьму, замариную трошечки майонезом, обмащу, перець, сіль. Тобто доведу її трошечки до смакоти і поставлю в духовочку під конвектор. Така, щоб обдувало, ну, буде готова, то тоді покажу, як вона получилась. Отака буде курка фарширована сюрпризом. Бувайте!